Мир вам, дорогі сестри, дорогі матері, дорогі бабусі. Мир вашому дому і вашому серцю. Я вітаю вас на каналі «Тихий лагідний голос». Сьогоднішня наша зустріч особлива. Вона присвячена найглибшому, найсильнішому і найсвятішому покликанню, яке Бог довірив жінці – бути матір'ю, бути молитовним щитом для своїх дітей. У цьому світі, сповненому небезпек, тривог і невизначеності, серце матері часто не знає спокою. Воно прокидається з думкою про дітей і засинає з думкою про них, скільки б років їм не було. Чи вони ще немовлята у колисці, чи вже дорослі мужі та дружини, які мають свої сім'ї. Для матері дитина завжди залишається дитиною. І сьогодні я хочу, щоб ми об'єднали наші серця у надпотужній, довгій заступницькій молитві. Немає на землі сили, яка могла б зрівнятися з силою материнської молитви. Вона дістає з дна моря, вона зупиняє кулі, вона руйнує прокляття, вона випрошує долю. Для нашого натхнення і фундаменту віри я обрав слова з книги «Плач Єремії», 2 розділ, 19 вірш. Це заклик до кожної матері сьогодні. Уставай, голоси уночі на початку сторожі, виливай своє серце, як воду, перед лицем Господнім, піднось до нього свої руки за душу дітей своїх. Виливай серце, як воду, не залишай нічого всередині, ні страху, ні болю, ні тривоги, віддай усе йому. І також ми будемо спиратися на велику обітницю з книги пророка Ісаї 54:13. «І всі сини твої будуть навчені Господом, і великий мир буде синам твоїм». З цією надією, з цим святим наміром давайте увійдемо у святе святих молитви. Закрийте очі, уявіть зараз своїх дітей та онуків, назвіть їхні імена у своєму серці і давайте молитися. Отче Небесний, Боже Авраама, Ісаака та Якова, Творчо всього сущого, ми приходимо до Тебе сьогодні, об'єднуючи молитви всіх матерів в одне ціле. Ти дав жінкам цей великий дар і цю велику відповідальність бути матерями. Ти довірив їм ці дорогоцінні душі. І ми знаємо, Господи, що батьки не можуть бути з дітьми всюди і завжди. Людські руки закороткі, щоб захистити їх від усього зла цього світу. Але Твої руки довгі.
Твої очі бачать їх усюди. Тому ми передаємо наших дітей та онуків у Твої святі, всемогутні батьківські руки. Господи, ми починаємо цю молитву з прохання про Твій божественний захист. Ми благаємо Тебе, огорни наших дітей та онуків Твоїм святим покровом. Від тім'я голови до п'ят покрий їх своєю благодаттю. Ми ставимо молитовну огорожу навколо них, яку не зможе переступити жодне зло. Господи, ми молимося за їхню фізичну безпеку. Де б вони зараз не були, чи вдома, чи на дорозі, чи в школі, чи на роботі, чи в окопі, чи в чужій країні, збережи їхнє життя. Відверни від них нещасний випадок, відверни хворобу, відверни злих людей, відверни кулю і снаряд. Ангелам своїм накажи про них, щоб берегли їх на всіх дорогах їхніх. Ми молимося за здоров'я наших дітей. Зміцни їхній імунітет, зціли всяку неміч, всяку патологію, всякий біль. Нехай твій цілющий подих торкнеться їхніх тіл. Ми особливо підносимо до Тебе тих синів та дочок, які зараз захищають нашу землю. Господи, це наші діти, але вони і Твої діти. Стань для них щитом і бронею, зроби їх невидимими для ворога, відведи загрозу, виведи їх живими і неушкодженими з самого пекла війни. Силою материнської молитви ми закриваємо їх від смерті. Ми молимося, Господи, за найменших, за немовлят і дітей, бережи їхній сон, віджени від них нічні страхи. Нехай вони ростуть у безпеці, оточені любов'ю. Ми молимося за підлітків. Господи, Ти знаєш, який складний цей світ зараз. Скільки спокус, скільки пасток розставлено ворогом. Збережи їх від поганого впливу, від нечистої компанії, від згубних залежностей, від алкоголю, наркотиків, ігроманії. Дай їм мудрості розрізняти добро і зло. Вклади в їхні серця страх Божий, який є початком мудрості. Збережи їхню чистоту. Ми молимося за наших дорослих дітей. Благослови їхні родини, їхню працю, їхній шлях. Дай їм сили нести їхні життєві тягарі. Якщо у них є проблеми в шлюбі, принеси туди мир і зцілення. Якщо вони шукають роботу, відкрий для них правильні двері. Якщо вони самотні, пошли їм вірну людину для життя. Господи, ми молимося про наших онуків, вінець нашої старості. Нехай Твоє благословення переходить на них двоякою мірою. Ми руйнуємо над ними всяке родове прокляття, всякий негативний сценарій. Ми проголошуємо, що наші онуки будуть благословенним насінням на землі. Нехай вони знають Тебе з ранніх літ, нехай вони ростуть здоровими, розумними і щасливими.
Збережи їх від сирітства, збережи їх від горя війни. Отче, ми просимо не лише про тіло, але й про душу. Спаси наших дітей. Якщо хтось із них блукає далеко від Тебе, якщо хтось втратив віру, якщо чиєсь серце стало твердим, ми стаємо у проломі за них. Духу Святий, торкнись їх, знайди їх там, де вони є, поверни блудних синів та дочок до отчого дому. Ми не перестанемо молитися, поки не побачимо їх спасенними. Даруй їм світлий розум, збережи їх від депресії, від тривоги, від думок про самогубство, від отчаю. Наповни їхні серця Твоїм миром і надією. Ми благословляємо їхні таланти і дари. Нехай вони знайдуть своє покликання в цьому житті. Нехай вони не будуть хвостом, але головою. Нехай діла їхніх рук будуть успішними. Господи, дай матерям мудрості. Навчи їх не тільки турбуватися, але й довіряти. Навчи їх любити мудро, навчи їх відпускати дітей у Твої руки. Прости батьківські помилки, де вони були неправі, де ранили словом чи ділом. Зціли стосунки з дітьми. Нехай в родинах буде любов, повага і взаєморозуміння. Зруйнуй стіни відчуження, якщо вони є. Поверни серця дітей до батьків і серця батьків до дітей. Ми проголошуємо Твоє слово. Всі сини Твої будуть навчені Господом, і великий мир буде синам Твоїм. Ми приймаємо цей великий мир для наших родин. Ми проголошуємо, що наші діти та онуки будуть жити в вільній, мирній та квітучій країні. Ми віримо, що Ти чуєш сльози і молитви кожної матері, яка зараз молиться разом зі мною. Жодна сльоза не впала на землю непоміченою, Ти збираєш їх у свої посудини. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш наших дітей більше, ніж ми. Це дає нам спокій. Ми віддаємо їх Тобі. Ми благословляємо їх іменем Ісуса Христа. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спільність Святого Духа буде з усіма ними віднині і повіки. Амінь. Дорогі мої, я відчуваю, як небо відгукнулося на цю молитву. Ваші діти зараз під надійним покровом. Диявол боїться матері, яка молиться, тому не опускайте рук. Я прошу вас зробити зараз важливу річ. Це буде актом вашої віри. Напишіть в коментарях імена всіх ваших дітей і всіх ваших онуків. Напишіть «Я молюся за захист» і перелічіть їхні імена. Ми створимо під цим відео нескінченний сувіл материнської молитви. Я особисто буду молитися за ці імена. І не забудьте підписатися на канал «Тихий лагідний голос», щоб щодня наповнюватися цією силою спільної молитви. Нехай Бог укріпить вас, дорогі матері. Ви робите найважливішу роботу на землі. Нехай мир Божий наповнить ваше серце, бо ваші діти в Його руках. Будьте благословенні. До завтра.